А ті, що бачили війну, цінують зовсім не смарагди. Вони зустрічали сатану, що нищив зілля віри й правди. А ті, що бачили війну, не можуть до сьогодні спати. Солодкого немає сну, лиш мати вбитого солдата стояв з тобою у бою і прикривав твою він спину. Сьогодні маєш ти сім'ю, а він за тебе там загинув.
Всі ті, хто бачили війну, собі красуню не шукають, зустріти хочуть ще весну з тією, котру не втрачають. Там на війні в ціні любов, бо кожен день немов останній. Чи з бою повернешся знов і чи зустрінеш на прощання її, що молиться щодня, щоб ти живим прийшов із бою. Її молитва, як броня, тебе сховає за собою.
Всі ті, хто бачили війну, життя вміють цінувати. Та я одного не збагну, невже так тяжко пам'ятати і той Майдан, і той котел, де хлопці заживо горіли, ту сотню в небі, що тепер їх дух живий, убили тіло.
Ті, котрі бачили війну, стояти осторонь не зможуть, нехай поставлять під стіну, що залишилась, переможуть. А ті, що бачили війну, герої попри пересуди, ви пробули б хоча б одну ніч там, на фронті, милі люди.
Всі ті, хто поливає брудом на їх просту плямисту форму, вони де постріли, ми тут, і це вважаємо за норму. Хтось зверхньо каже, що він у спирті мочить свої крила. А чи піднявсь би він з колін, коли вже вкотре побратима збирають з поля по шматках і відправляють до родини? А він тримає у руках фото, збережене для сина. На ньому батько після бою радіє досі, що живий. У бій ішов разом з тобою, та першим залишив свій бій.
Як тут рани не латати, не спирту випив би зули, щоб в очі не дивилась мати, щоб погляд не зустріть вдови. Благаю, не судіть їх строго, як хто зна, які би ми були на тім шляху, шляху до Бога, шляху спокути і війни. Тож знай, мій друже, перш ніж до критики зійти, там перед смертю кожен другий, а що зробив для миру ти?